До розмови з нашою студією приєднується психолог Наталія Сабліна і з пані Наталією зокрема поговоримо і про психологічну допомогу, зокрема першу психологічну допомогу, адже бачимо, що на третьому році війни дуже багато українців потребують загалом психологічної допомоги. Але розпочнемо, звичайно, із першої, тож вітання пані Наталію. Вітаємо вітаю всіх, друзі. Рада сьогодні бути запрошеною на вашу платформу. І декілька слів про те, що ви кажете дійсно третій рік війни, але дуже багато сьогодні українців і ще досі не знають, як надати першу психологічну допомогу. Фактично, я багато їжджу по містам, проводжу заходи, проводжу навчання. Сьогодні я знаходжуся в місті долина, саме проводжу навчання для педагогів для держслужбовців. І Дуже часто кажу: скажіть, будь ласка, от, наприклад, навіть для держслужбовців, хто знає, як надати. Першу психологічну допомогу, Друзі, практично жодна людина не піднімає. Тільки психологи. Навіть сьогодні, спілкуючись з психологами педагогами, запитала, а як надати ППД? Вони всі кажуть, ми знаємо. А чи знають ваші батьки, ваших діток як надати ППД? Чи проводили ви навчання? Жоден не сказав. Тому дійсно, сьогодні ППД це дуже важливо. Першу психологічну допомогу можуть надавати всі. Хто знає, як це зробити. Перше. Друге, надають всім, хто потребує, але за бажанням. Якщо людина каже: Я не хочу, щоб ви мене чіпали, не чіпайте, ми не маємо права чіпати людину. ППД, чи як надається іде? В першу чергу, це невідкладність. Тобто, якщо людина, наприклад, нервове тремтіння, то ми маємо допомогти тут і зараз, не чекати, коли вона придерстан. Це в першу чергу безпечне місце, невідкладність. Наступне, що дуже важливо, це ми впливаємо на той симптом, який зараз людиною нікуди не ліземо, Тобто, не ліземо прямо в такі в лапках. Тобто допомагаємо тут і зараз. Перше, тоді розуміємо, що з людиною зараз відбувається. Це може бути страх. Це може бути ступор, це може бути панічна атака, це може бути істерика, це може бути також агресія, нервове тремтіння або психомоторне збудження, і розуміння, що стан може не відразу пройти. І, наприклад, я завжди кажу, що ви маєте знати всі ці стани. Чому? Тому що, наприклад, у людини почалася нервове тремтіння. Ми якби її заспокоїли, а тут починається в неї панічна атака. Тому ми маємо знати про всі ці моменти. А ми зрозуміли, що людина боїться, не треба запитувати, ти щось злякався, ти чогось боїшся. Просто кажемо людині: візьми мене за руку, бачите, як я зараз. Людина має бути в стабільному стані, і коли ми її беремо за руку, ми відчуваємо її, якби що вона ок. І це говорить про те, що я поруч, я з тобою, я готовий допомогти. Наступне, що ще можна зробити? Якщо, наприклад, це близька людина, ми можемо зробити масаж у цій частини. Але дуже важливо, якщо, наприклад, людину ми не знаємо ні в жодному разі, ніколи ми не чіпаємо тіло людини. Чому? Тому що може людину тригірнути. Що іще ми можемо проговорити з людиною, коли людина страх боїться? Ми можемо казати, давай ми з тобою зробимо таку техніку гримаси. Так? От, розуміння? Тут спазмується спазм. І коли ми робимо гримаси, людина якби що Відчуття того, що е, навіть на Дуження зменшується дикий стрес, коли ви казали якісь там обстріли або приліти ракети, або ще людина може бути відчуття такого, знаєте, нервового тремтіння. Починає тремтіти руки або тремтіти все тіло. В цей час ми не обіймаємо. Дуже важливо, друзі, не обіймаємо, а можемо підсилити тремтіння. Беремо кажемо людині я трішки більше. Під силю, це тремтіння, беремо за плечики і просто потрусити родину. Але друзі, коли ми працюємо з військовими, то дуже обережно це може або з ветеранами це може тригірнути. Тому ми беремо крепко за ручки і тримаємо людину, тобто, на да, якби показуємо, що ми з тобою поруч, і ти не один. Наступне, що ще може бути, може бути такі, знаєте, якби психомоторне збудження це людина, коли, наприклад, обстріли або приліти, вона себе веде як зацькований звір, вона може кудись бігти, вона не знає, що робити. Жестикуляція, міміка може бути більше. І в цей момент дуже важливо тримати людину, тобто, не чому? Тому що вона може знаєте, це, наприклад, будинок обвалився, і людина така каже: у мене там вариться борщ. Мені треба його виключити і йде прямо на обвали. тоді ми маємо людину зупинити. Можна взяти під пахви і потримати на собі людину, тобто зазимити тут і зараз. Але знову, якщо це, наприклад, людина такої вагової ваги, як я, да? якщо людина, наприклад, важ в два рази більше вас, наприклад, чоловік там, 150 кг, то ви його не візьмете. Чому під пафови, коли ви берете людину і притискаєте до себе? Людина, що? Вона відчує не може нічого, ні руками, нічого. І якби вона тут і зараз ми її повертаємо сюди. Плюс, ні в якому разі з людиною агресивною, або якщо психомоторне збудження, ні в якому разі ми з людиною не конфліктуємо, не агресуємо, не кажемо, та що ти за людина заспокойся. Навпаки, ми даємо людині вивільнити, що в неї всередині. Плюс. Коли, наприклад, людина агресивна, ми можемо дати якусь, якусь знаєте, переключити якусь фізичну таку вправу або фізично, Ну, наприклад, заходить людина в кабінет, починає грусувати, і вас немає поруч якихось там щоб щось там фізично дати. Да, то ми можемо попросити а давай передвинемо разом стіл, допоможіть мені. Тобто ми людину повертаємо сюди. Далі, коли ми агресуємо з агресивною людиною, дуже важливо бути на рівні. Да? Наприклад, якщо людина починає агресувати, а людина стоїть, а ми сидимо. Ми встаємо на рівні очей. Це дуже важливо. Трішечки підсилюємо свою мову, свою гучність і поступово починаємо знижувати. Тобто, ми приєдналися до людини. Це важливі речі. Далі дуже сьогодні обережно, тому що. Іноді буває, у військових може бути зброя. Тому ми обережно саме з людиною в цей момент не? дуже е, розуміємо, що може бути інший стан. Ну, Наприклад, такий, е, також може бути стан, як істерика. То людина декілька годин може бути: то плаче, то сміється. І отут також ми маємо людину, що? Прибрати глядачів. Переключити, ми, наприклад, може щось там на столі, ваші там блокноти, книги, щось кинути. Да? Там, можна, наприклад, чимось стукнути, тобто переключити в цей момент людину. Саме головне, друзі, дуже важливе розуміння. Коли ми спілкуємося з людиною, ми її запитуємо, як тебе звати. Людина каже: наприклад, мене звати Наталя. Я ні в якому разі не можу сказати до людини наталочка. Чому Тому що я не знаю, що з Наталочкою було до цього моменту. І ще дуже важливо, на що ми звертаємо увагу, це про те, що нормальний стан має відновитися. Це також важливо. І також коли ми починаємо спілкуватися з людиною, на тобто ми говоримо чіткими короткими фразами і робимо невеличкі такі, як знаєте, зупиночки. Зараз ми йдемо бомбосховище. Я з тобою, я тут. І дуже важливо, коли спілкуємося з людиною, стаємо перед нею, не ззаду. Особливо, коли ми спілкуємося з військовими. Тому що у це, друзі, отут, з військовим, тільки тут спілкуємося, все решта то сліпа зона. Тому, якщо ми хочемо подивись на мене, ти мене бачиш, я тут, я поруч. І ще хотіла дуже важливу річ сказати: от дуже часто, коли у нас стрес, нам дають водичку пити. Правда? Ми не пропонуємо воду. Ми не пропонуємо. Коли людина може пити воду, де неї спазмується? Горло, і людина може задихатись. Тому якщо людина каже, я хочу водички, ми даємо. Але коли людина гострий стрес, вона відчуває, не пересихає слізова оболонка, і ми кажемо, може, поповнить широтика, да? ми, якщо людина каже, я хочу води, ми даємо, але кажемо, маленькими ковточками. І коли людина п'є воду, наприклад, те, що ви казали, наприклад, приліт, і нам треба вивести людину в безпечне місце, ми не даємо водички. Чому? Тому що нам треба зосередити людину і вивезти. Коли людина Короней отримати як розслаблення, тому це дуже важливі речі. от І плюс не залишаємо людині на одинці до тих пір, поки ми відчуємо, що вона є в безпеці, і поки ми відчуємо, що вона ну, якби такий момент. Наступне, на що ми можемо звернути увагу, друзі, мене чути, видно? Так, так, все гаразд, продовжуйте, будь ласка. Ага, хорошо. Наступне, на що ми ще. Звертаємо звертаємося. Коли вже людина прийшла в такий, ще знаєте, що це також звертаємо увагу. Гадія, але тут, друзі, дуже важливе розуміння, що ми от людина каже, подивись, там стоять танки, або ще, ще щось, то ми тут дуже важлива річ, ми не сперечаємось з людиною так? і обов'язково. Обов'язково тут уже треба викликати швидку, тому що людини ну треба тут уже не психологічна допомога, а психіатрична. Пані Наталі, але в таких ситуаціях теж деякі люди можуть переживати розпач, зокрема через втрату, то чи тут теж можна якимось чином допомогти завдяки першій психологічній допомозі, в чому вона може проявлятися? Адже дійсно внаслідок тих самих обстрілів чи прильотів хтось із родичів, з рідних можуть залишатися під завалами або зникнути безвісти, то чи тут можна якимось чином? Допомогти завдяки ППД. Тут дуже так. Завдяки ППД, і ще дуже важливо, на що ми звертаємо увагу, коли людина втрачає близьку людину, вона проживає певні стадії. І коли, от, наприклад, приліт, обвали, втрата, людина проживає шок. Да? І в цій стадії треба бути поруч, допомагати людині, якби вивільняти те, що несередині, вислуховувати її. І ще дуже важливо, я хотіла звернути увагу на те, як ми спілкуємося з людиною, де да? кажу, все буде добре. Це не слова підтримки, це навпаки слова, які якби людина не підтримує. І опору відчуває. Вона відчуває таке, що мене обманюють. Далі, я тебе розумію, взагалі табу. Дуже часто люди кажуть, я тебе розумію. Навіть якщо я прожила втрату близьких людей, брата і мами, я не можу сказати людині, що я тебе розумію, тому що кожен проживає втрату по-різному. Далі такі слова сьогодні, якщо людина от саме про втрату втрачає, я кажу, тримайся! а людина не хоче, не може на чому їй триматися? Да? Або кажуть, «на все воля Божа, або співчуваємо. От я багато мене курси по життя після втрати, я сьогодні підготувала понад 800 тисяч людей, консультантів з військової психології. Я завжди кажу: а як тим людям питаю, як вам чути те слово співчуваю? Вони кажуть, воно вбиває ще більше. Не? Або ще кажуть, ти маєш бути сильною, тому що в тебе є ще діти. А то хіба не міслим Бог? І у ці моменти дуже важливо, як ми говоримо, з ким ми говоримо і коли ми говоримо. І коли людина проживає стадію шоку, далі вона переходить в стадію агресії. І людина може, бути агресувати на близьких, агресувати на людей, які поруч, не тому, що ви винні в чомусь, а тому, що не сильно болить. І тут також потрібна, яка підтримка? Бути поруч. Потім, звичайно, вже далі там стадія депресії, а потім прийняття. І Людина проживає втрату. Якщо ми говоримо про втрату, друзі, тут є різна є втрата, коли якби звичайно, природня втрата. Людина прожила і пішла. А сьогодні ми проживаємо неприродні втрати. Да, це втрати, які люди, люди провалюються дуже сильно. Наприклад, коли мама втрачає сина, якому 23 роки, вона провалюється і туди її треба підтримувати. І саме навіть люди, які поруч знають ППД, тобто як надати першу психологічну допомогу, чи потрібно чи можна взяти за лікоть, чи обійми. І коли люди це знають, вони найголовніше не нашкодять іншій людині. І це важливі речі. Тобто, ППД сьогодні мають знати всі. Пані Наталю, а цікаво, власне, коли відчути той момент, коли вже не потрібно надавати цю першу психологічну допомогу? Ну, коли, наприклад, людина нервове тремтіння, людина заспокоїться, ми питаємо, а Ти як? Як з тобою? Він каже, все добре. І, і ми тоді що відпускаємо людину. Нічого не розпитуючи, не кажемо, а хто тебе чекає вдома? Тобто я сказала: ми впливаємо на симптом, а не переходимо на емоції. Чому, коли людина питає, а хто тебе чекає вдома? А може там, а його вже ніхто не чекає. Тому ми надаємо допомогу. Питаємо: ти можеш самостійно встати? Так, я можу тебе відпустити, так. Тобто, дивимося по людині, якщо вона вже починає комунікувати, спілкується. І тут дуже важливо після того, як ми надаємо першу Психолочну допомогу, взагалі оці всі стани вони в кінці приводять до виснаження до втоми людини. І тут дуже важливо, щоб вона відпочила. І ні в якому разі ніколи не залишаємо людину наодинці. Пані Наталю, і ви от вже згадували, що ні в якому разі у подібних випадках. Коли дуже якісь відбулися критичні моменти, зокрема з психологією людини, не ні в якому разі не говорити таких слів, як співчуваю, я тебе розумію, там на все воля Божа. Але цікаво ще яких дій саме не варто робити в такі моменти, що заборонено? Ну, те, що заборонено, от сам а в цьому контексті що говорити? Чіпати тіла заборонено, без дозволу. Не? І, знаєте, гвалтувати, коли людина цього не хоче. Якщо людина каже, що мене не чіпайте, ми не чіпаємо. Ми просто спостерігаємо, є поруч. Без дозволу людина нікуди не ліз. Знаєте, не причиняємо добро, людина цього не потребує. І також дуже важливо у ці слова, а що краще говорити? Я поруч. Я готова тебе підтримати. Якщо ти готова підтримати або готовий, тому що людина каже: зателефонуй мені в будь-який час. І бувають моменти, коли людина, ну тобто е, хоче о другій ночі телефонувати, чи готові ви. Розкажи мені, будь ласка, я готова тебе вислухати. Чи готова людина вислухати? Тобто, за кожне слово ми несемо відповідальність. Спочатку, ми що думаємо, тоді говоримо, а не навпаки, говоримо, а потім думаємо. Тут дуже ці важливі моменти. Плюс робимо паузи, да, тобто і от так порухаємось по ма, от, дуже маленькими крочками. Щоб не люди знаєте, от е, наш одяг, все воно може вплинути на людину. От я коли е, навчаю по роботі з військовими та їх родинами, я завжди кажу: ваш одяг має бути. Також дуже важливе, що ви одягаєте, як ви стоїте, де ви стоїте? Це все відіграє важливу роль в наданні саме першої психологічної допомоги і наданні підтримки. І, пані Наталі, на сам кінець, то от за цих майже. Більше вже двох років війни з вашого досвіду, наскільки змінилося ставлення до психологічної допомоги, до психологічної підтримки, загалом до психологів серед нашого суспільства, зокрема і серед ветеранів, військовиків та їхніх родин? Ну на сьогодні я скажу щиро, що зріс попит в кваліфікаційних психологах. Саме ті, хто знає, що таке кризова психологія, як працювати з ветеранами-військовими, я буквально вчора була був телеміст Україна, Сполучені Штати Америки, і там знову колеги проговорювали, що нам, нам треба кваліфікаційні психологи, які будуть знати, як спілкуватися з військовими, з ветеранами, з дружинами ветеранів. І сьогодні якраз я тут, івано Франківській області, для того, щоб ще більше ділитися. Тобто, якщо Знаєте, я завжди кажу, я готую армію Янголів, тому що в подальшому психологи мають стати опорою для тих, хто повернеться. І сьогодні, звичайно, дуже важливо, саме головне це ем, кваліфікаційні професіонали, От психолог професіонал, і тоді до нього будуть йти люди, і тоді вони будуть звертатися до допомоги. Тому що сьогодні, якщо говорити про стресостійкість дружини, ветеранів. Анів бук є статистика, стресостійкість високої взагалі немає. А десь плюс-мінус 64, якщо я не помиляюся, це відсотки, це дуже низький рівень чи 74. Зараз не буду точно стверджувати, дуже низький рівень стресостійкості. Взагалі, розумієте, що сьогодні травмоване суспільство в Україні є первинна травматизація, є вторинна травматизація. І більше сьогодні українці мають вторинну травматизацію. Про те, що ви говорите, наприклад, є травма свідка, травма слухача. Да, і травма глядача, як починається наш ранок. Ми включаємо там телефони або там інстаграм, або там ну і дивимося новини, да, там, в те -те телеграмі, що відбулося в нашому місті, в нашій країні, і у цей момент це вже травма глядача, особливо коли там, наприклад, обстріли, да, от те, що відбулося в Одесі, і більшість українців дивилися і бачили, як загинули дітки, і десь підсилюються. Тому сьогодні дійсно травмована. Суспільство, і е, дуже важливо, моє переконання, що сьогодні в кожного має бути свій психолог. Коли в нас болить не жартую, а мабуть і серйозно кажу, коли в нас болить зуб, ми йдемо до стоматолога, коли в нас болить голова, ми йдемо там, до сімейного лікаря або до невролога. А коли в нас болить душа, ми таки кажемо, ні-ні-ні, туди не можна. Тому що психолог він має такі маленькі ріжки, а психіатр великі ріжки. Але, друзі, ми не зможемо пройти це, тому що нам потрібен ресурс. А для того, щоб у нас був ресурс і сили, ми маємо знати, а як хоча б допомогти собі. Ми можемо говорити про техніки стабілізації, такі, як, наприклад, заземлення, дихальні техніки. Робота з, наприклад, артерапевтичної техніки. Плюс сьогодні психологи потрібні ж і діткам, тому що дітки також травмовані, і мама має знати, як надати першу допомогу. Мама має знати сказати йому. Давай подихаємо, да? давай, ротико, відкриємо і будемо з тобою прокричимо все. Да? Тобто, у ці моменти такі важливі, зробимо ми щочок, коли дитина агресія. Тому у ці моменти мають знати сьогодні всі. І якщо мама бачить, наприклад, що дитинка не спить, або, наприклад, коли доросла. Жінка бачить, що вона не спить, що вона не постійно агресує. тому не має бути питання, а що мені з цим робити? Куди я можу піти? Я можу піти до фахівця психолога і він може попрацювати. І звичайно, сьогодні питання психічного і ментального здоров'я це народи в Україні, тому що якщо людина не буде психічно здорова, то вона й буде йти тоді. що? І фізично вона буде. Тобто буде психосоматичні розлади. Не? Далі, якщо вона, наприклад, у неї не будуть закриті базові потреби, такі як сон, такі як безпека, то хіба вона буде думати про якусь певну мотивацію? Звичайно, ні. Тому ми маємо закривати базові потреби і вчити сьогодні людей хоча б допомагати собі. І, звичайно, психолог має бути сьогодні помічником для того, щоб вирішувати ті питання, які є у людини зі своїм саме психічним станом.